Балтський ліцей номер два запрошує своїх учнів. Днями тут вітали своїх майбутніх першокласників. Гостини виявились дуже теплими та цікавими. Дітей разом з батьками зустрічали вчителі та дирекція закладу. Мета – познайомити з умовами навчання, першими вчителями, а відтак і ефективніше налаштувати та адаптувати дітей до подальшого освітнього процесу в стінах ліцею. Тож в світлих та просторих класах панувала атмосфера родинного затишку. Тут обіймалися, посміхалися і вже навіть виходили до дошки.
Маринко, молодець. Так, добре. Внизу молодчинка. Так. Почухали животики.
Ми з нетерпінням чекаємо першого вересня і початку нового навчального року, адже нашого прекрасного вчителя, нашу першу вчительку Білоусову Світлану Дмитрівну ми обрали вже дуже давно, три роки назад. Вона прекрасний педагог, чуйний, добрий, розумний вчитель, яка, який не страшно довірити своє найцінніше на світі дитя. Ось ми дуже раді вдруге відвідати уже день відкритих дверей у Балтському ліцеї номер два і дуже вдячні за цю цінну підтримку протягом шляху дитини від дошкільної освіти до першого класу. Вітаємо всіх майбутніх першокласників, бажаємо наснаги, терпіння на цьому нелегкому шляху до знань і бажаю також всім миру, мирного неба над головою і міцного-міцного здоров'я.
Сьогодні Балтський ліцей номер два гостинно зустрічає майбутніх першокласників у стінах нашого ліцею. Ми щиро раді кожній дитині, ми щиро раді батькам, які сьогодні завітали до нас. Ми з любов'ю, з щирістю підготували для них сьогоднішні заходи. І дуже сподіваємося, що все-таки буде насолода, буде позитив, буде ось той, ось той заряд гарного настрою та приємних спогадів, які потім через роки ми будемо згадувати, будемо, ну, будемо раді, що саме ось такі моменти ми проводили у школі, які зближають, які допомагають нам потім в майбутньому краще адаптуватися.
А щоб було ще цікавіше, дітям запропонували взяти участь у майстер-класі з миловаріння. Це не просто весела справа, але й пізнавальна та наукова. Вже в такому юному віці поступово почали знайомитися зі світом хімічної науки та дослідів, каже вчитель Світлана Чабан. Для майстер-класу підготували усе необхідне – мильну основу, ємкості, барвники, форми та навіть мікрохвильову піч, аби розігріти інгредієнти до потрібної температури.
Сьогодні ми за лаштунками такого чудового практичного заняття, як миловаріння.
Ми сьогодні з нашими майбутніми першачками будемо виготовляти мило. Це досить такий цікавий процес, і ми з ними разом будемо виготовляти ароматне різного кольору мило і навчати їх, як самостійно це робити. І можна використовувати робити це в домашніх умовах. Набуті знання можна застосовувати на практиці. Зараз дуже важливо, що всі знання, які здобувають школу, в школі, так, можна застосовувати на практиці, використовувати в практичній діяльності. Ми хочемо, щоб наш навчальний заклад був привабливий для теперішніх і майбутніх учнів.
Це називається мильна основа, з якої робиться мило. От вона в нас прозора, так? А для того, щоб ми ж любимо, щоб воно було кольорове, так? Ось в таких баночках у вас буде барвник різного-різного кольору. Так, я зараз до всіх, до всіх підійду і вам покажу. Добавляємо декілька чарівного барвничка, так? А потім дуже у нас такий процес, нам потрібно буде його нагріти.
Ми беремо легесенько наше мило, так, уже яке в нас різного кольору, наливаємо в формочку. Давайте я допоможу, але ви будете в ручках тримати. На стаканчик. Наливаємо.
Така колективна справа прийшлась до вподоби малечі. Разом з вчителями вміло та кмітливо виготовляли пахуче мило. Тепер діти точно знають, скільки важливих процесів слід виконати, аби мило отримало потрібну форму, аромат та колір.
Насамперед акцентуємо увагу на творчість діток, на їх розвиток, на їхнє дозвілля і на те, щоб в школі їм було цікаво, щоб вони дійсно в школу йшли як на свято, не на рутинні уроки, а на цікаві. Таким чином, яким заняття ми проводимо для них зараз майстер-клас по виготовленню миловаріння, ми хочемо їх зацікавити ще більше, розвивати їхній творчий інтерес та пошукову діяльність. У батьків завжди є вибір між навчальними закладами, але особисто я вважаю, що наш заклад на кращому рівні серед інших у місті. У нас велика матеріальна база, у нас дуже різноманітні є гуртки для дітей, і робототехніка, і танцювальний гурток, і укриття в нас дуже гарне.
Взагалі в нас молодий, потужний, титанічний колектив на чолі з нашим директором Лілією Анатоліївною, яка нас завжди у всьому підтримує. Сподіваємося, що цей навчальний рік буде вдалим і нам усе вдасться обов'язково. Всім мирного неба, добра, затишку і сімейного благополуччя.
Ми сьогодні радо у Балтському ліцеї номер два зустрічаємо наших майбутніх першокласників. Підготували для них такий цікавий майстер-клас, і діткам дуже подобається. Тож запрошуємо вас до нашого ліцею. У нас потужна матеріально-технічна база школи, гарні спеціалісти своєї справи, дружній колектив. Я, як молодий вчитель, ставлю собі за мету завжди знаходити до, до дітей підхід індивідуальний, комплексний підхід. З радістю запрошуємо усіх теперішніх майбутніх першокласників до нашого чудового ліцею номер два.
Та на цьому веселі справи не закінчилися, бо після зосередженої роботи слід і трохи розім'ятись. Тому вже в спортивній залі на всіх чекала естафета. Тут досхочу бігали, змагались та навіть витанцьовували. Тішаться і діти, і батьки, бо впевнені, саме цей заклад стане місцем всебічного розвитку кожної дитини на прийдешні роки.
Ми перший клас планували йти минулого ще року, так як ми вісімнадцятого року народження, але було прийнято рішення ще залишити дитині один рік дитинства, тому цьогоріч уже пріоритет першого класу був в будь-якому варіанті обраний. Чому друга школа? Ну, по-перше, це близько до нашого роду діяльності, до спортивного комплексу. Ми орієнтовані на те, що дитина буде займатися спортом, і це буде теж ближче інтегровано до нашого залу, інтегровано в спортивну діяльність і відвідування наших секцій, відповідно, відділень у спортивному клубі. Ну і, звісно, ми дуже хотіли до Світлани Дмитрівни, приховувати нема чого. Тому пріоритет другої школи був очевидний для нас. Я бажаю і всім батькам, і, <laughs> і собі теж, мабуть, витримки і е, вірити в те, що наші діти швидко адаптуються до навчального процесу, їм буде весело, цікаво і з задоволенням йти до своїх однокласників щодня у клас.
Ми обрали другий ліцей не даремно, тому що це вже третя дитина, яка йде у нас в другий ліцей, у нас вже є досвід, тому іншого вибору навіть не могло бути. Нам тут все подобається, нам подобаються вчителі, нам подобається аудиторія, нам подобається підхід до навчання і виховання дітей, столова, спортзал, який в школі знаходиться, що немаловажно.
Е, Ну, тобто, м, вс- все устраює, і тому ми навіть не розглядали інших варіантів. У мене Еріка піде трошки раніше свого віку, їй тільки в кінці е, жовтня виповниться шість років, тому я їй бажаю, щоб вона все встигала, щоб їй подобалося, щоб все було в задоволення, а, і щоб вона гарно навчалася. Ну, головне, щоб вона себе комфортно відчувала. І всім бажаю е, вчителям натхнення, терпіння і м, всього, всього найкращого.
Вже люблять свою першу вчительку і майбутні першокласники та з нетерпінням чекають першого вересня, бо дуже надихнулися цією зустріччю. Ледве стримують хвилювання і вчителі, бо, не дивлячись на досвід, кожен набір свого першого класу вважають великою і відповідальною подією. Ледве стримують хвилювання і вчителі, бо, не дивлячись на досвід, кожен набір свого першого класу вважають великою і відповідальною подією. Впевнені, зможуть легко і невимушено повести дітей слідом за собою у цікавий вирій науки і знань.
Я хочу йти до школи, бо тут весело і, і цікаво.
Мені подобаються мої друзі і вчителька. Бажаю їм гарно вчитися.
В черговий раз я набираю перший клас і, незважаючи на свій досвід, це все ж таки дуже трепетна і хвилююча подія. З кожним разом, наче в перший раз. Ви бачили, що сьогодні була організована зустріч з першачками, також з їхніми батьками. І ми раді, що вони всі завітали. Дякуємо їм за підтримку. Ми старалися. Наша школа сучасна, прогресивна, забезпечена всіма новітніми технологіями. І наші вчителі найкращі. І ми дуже любимо свою справу і робимо максимально все для того, щоб навчальний процес був максимально комфортним та цікавим.
Директорка другого ліцею Лілія Доні зауважила, мають ще багато планів та задумів для того, аби зробити навчання для дітей ще комфортнішим та сприятливішим. А нині дякує усьому колективу за відданість роботі та професіоналізм.
Найголовніше наше досягнення – це наш колектив. Ми всі один одного доповнюємо. Ви бачите, у нас молодий, творчий, креативний колектив. Всі виходять своїми ідеями, і ми з радістю їх втілюємо. Ви бачите, у нас нема жодної ідеї, яку б хтось один втілював. Завжди приходять на допомогу колеги. Ну, ось, ну і завжди у нас, у нас ще багато мрій, багато задумів. Будемо сподіватися, що все це у нас зможемо втілити. Мені приємно, що в нас такий набір, мені приємно, що до нас приходять багато дітей. Ну і все ж таки за, всі, за всім цим стоїть велика, напружена, кропітка, повсякденна робота колективу. Ви бачите, зараз канікули, зараз шоста година вечора, і наші е, вчителі могли б Займатися своїми родинами, своїм здоров'ям, своїм вільним часом, але бачите, скільки колективу у нас тут. Мені приємно, що нас оцінюють. Маленьким першачкам я зичу насамперед нашого мирного неба. А якщо буде мир, то все буде у нас добре. Батькам першокласників, які зараз на передовій, повернення, перемоги, матусям великого, великого терпіння при опануванні премудростей шкільної програми.